Добрий день, дорогі слухачі! Вітаю вас на моєму каналі. Тут ви знайдете багато міні-уроків української мови та зможете прослухати аудіокниги шкільної програми. Тож підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок. А тема сьогоднішнього уроку – речення із звертаннями. У щоденному мовленні ми десятки разів за годину вживаємо звертання. Без них складно уявити будь-яку комунікацію. Та й на письмі часто доводиться звертатися до когось. Тому дуже важливо знати, як правильно звертатись до співрозмовника і як виділяти звертання на письмі. У складі простого речення, крім головних і другорядних членів, можуть бути слова, що не є членами речення і не пов'язані з іншими членами ні сурядним, ні підрядним зв'язком. Це звертання. До них не можна поставити запитання, і вони не є членами речення. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу або предмет, до якого звертається мовець. Не тремти, моя берізонько, стій під зливою, не гнись. За будовою звертання бувають поширені та непоширені. Іменник або інша частина мови у значенні іменника, яким виражається непоширене звертання, вживаються в кличному відмінку. Поширюється звертання за рахунок узгодженого або неузгодженого означення. Наприклад, «Зоре моя вечірняя, зійди над горою». Ви бачите, що це звертання є поширеним, тому що окрім іменника у його складі є ще означення. При звертаннях можуть стояти займенники «ти» або «ви», через які здійснюється зв'язок звертання з реченням. Ці займенники можуть стояти в будь-якому відмінку і виконують у реченні функцію підмета чи додатка. Їх не слід плутати зі звертанням. Чому ж ти, лицар мій, на герць не виступаєш, а вітром жалібно голосиш на ріллі? Перед звертанням можуть уживатися вигуки «о-ой». Комою від звертання вони не відокремлюються. Ой, Дніпре мій Дніпре, широкий та дужий. Інші вигуки комами відділяються.
Гей, бики, чого ви стали? Називаючи адресата мовлення, звертання може додатково виражати ставлення мовця до нього – захоплення, повагу, докір, іронію, ненависть, презирство. Уперед, мої соколята! У даному випадку звертання виражає любов та ласку. Звертання, яке стоїть на початку речення, виділяється невеличкою паузою, що на письмі позначається комою. Якщо звертання стоїть у кінці речення, то перед ним ставиться кома, а після нього той знак, який потрібний за змістом речення. Цвіти, розцвітай, Україно! Якщо звертання стоїть усередині речення, то воно відокремлюється паузами і комами з обох боків. Спасибі, братику, за добре слівце. Іноді, якщо звертання вимовляються з особливим почуттям, виразною окличною інтонацією, вони оформлюються в окреме речення, у кінці якого ставиться знак оклику. Україно, ти для мене диво. Звертання можуть вживатися в різних стилях мовлення. Діти, пропоную підсумувати почуту інформацію. Перше. Наше мовлення неможливе без звертань. Ми щодня звертаємося до когось не лише в усному мовленні, а й в письмовому. Друге. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу або предмет, до якого звертається мовець. Третє. Звертання можуть бути поширеними і непоширеними. Четверте. Поширюються звертання за допомогою узгодженого або неузгодженого означення. П'яте. На письмі звертання обов'язково виділяються комами. Шосте. Вживаються звертання в різних стилях мовлення. Шановні колеги, прошу голосувати. Мамо, я так тебе люблю. Моя люба, пишу тобі листа, а рука тремтить. На цьому я закінчую урок. А вам говорю дякую, що вчитеся разом зі мною. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Пишіть коментарі і підписуйтеся на канал. Я працюю для вас.